Друзі, вітаю! З вами Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». До війни це був канал технологів і менеджерів харчової промисловості. В принципі, таким він і залишився. Сьогодні у нас буде, сподіваюся, цікавий репортаж, дегустація порівняльна європейських і українських масел. У мене колежанка приїхала з України, привезла зразки для дегустації, для того, щоб ми краще орієнтувалися в українському ринку. І, відповідно, зараз я прямо куплю кілька зразків в найближчих магазинах польських. Масло буде ірландське, польське, можливо, німецьке. І приступимо до коротенької дегустації і висновків.
На жаль, нам досі не вдалося відновити виробництво елітного масла «Золота лінія». Сподіваємось зробити це в вересні-жовтні, восени точно. А на сьогодні ви, як і раніше, можете замовляти наш сир на сайті і отримувати пів кілограма в подарунок на кожне замовлення більше 1 кілограма.
Як завжди, не забуваємо віддати належне нашим Збройним силам. Слава ЗСУ, слава Україні, смерть ворогам, слава нації і кабзда фашистам з Федерації.
Ну от я прийшов купувати масло до Кауфлянду, це вітрина масла. І хочу на фоні цієї вітрини зразу повідомити вам кілька цікавих фактів. Перше, масло в Польщі подорожчало, і зараз за пачку 200 грам 82-го масла ви маєте викласти від 8 до 9 злотих, тобто десь приблизно 70 гривень українських за 200 грам масла. Другий цікавий факт. Зверніть увагу, під кожною крупно написаною ціною за штуку в правому нижньому кутку ви можете побачити більш дрібно ціну за 1 кілограм або там 100 грам продукту. Таким чином ви маєте можливість порівнювати без калькулятора. Окуляри все рівно знадобляться. Сподіваюсь, найближчим часом в Україні буде прийнято відповідний закон, такий самий, як в Європі. Це захистить споживача, ну і припинить дискусію серед так званих розумників, які щось комусь сподіваються довести. Ще один цікавий факт. Зверніть увагу, вершкове масло, спреди з частиною молочного жиру і маргарини стоять на одних полицях підряд. Вважається, що середньостатистичний європеєць вміє читати. Українці теж вміють читати. Тому нікому в Європі з депутатів не приходить в голову навіть, скажімо, пропонувати ці популістські проекти для того, щоб більше за них голосували. Ну, тепер переходимо безпосередньо до дегустації. Я сьогодні приготував 10 зразків, 9 ви бачите, 10-й – це млековіта органічна, екологічна. Доплачуєте 25%, отримуєте пречудовий зелений колір. Безпосередньо представляємо учасників. Масло Білоцерковське, Полтавська область, селище Білоцерковка, Яготинське масло – це один з лідерів вітчизняного виробництва масла за всі роки незалежності. І Галичина, яка останні роки радує нас своєю якістю. Польські Ошелечка Гурська, не поправляйте мій польський, <laughs> ще вчуся. Від Кауфлянда найдешевший продукт, завжди свіжий, смачний, куштував його раніше. Екстра. І далі цікавий момент. Дивіться, Kerrygold – одна з найвідоміших марок торгових по маслу у світі, ірландське масло. І просто ірландське масло від Кауфлянда на 25% більше в пачці, 250 грам, вартує однаково. Масло Млековіта, класний стандартний продукт, теж куштував його зарані. І Ласьяте – це продукт Млекпола, який є моїм улюбленцем на сьогодні в Польщі. Ну, таке от маркетингове масло Млековіта, зелене. За цей зелений колір, на мій погляд, тільки за нього ви маєте щасливу можливість переплатити цілих 25%. 7,99 звичайне і 10 таке. Ну, знову зараз вам продемонструю підготовчу роботу, а саме чай, стакан для спльовування, вибачте, зразки масла, ложка, ніж. Починати будемо з наших зразків українських, які пережили дорогу, хоч і з охолодженням, але все ж таки в поїзді. От. І найкращим виявилось масло Галичина, практично таким самим виявилось масло Яготинське, я ними пишаюсь після поїзда. І лише масло Білоцерковка, воно було погане, тобто фасоване з БУ Моноліта з штафом на смак. Після українських торгових марок ірландські, вони обидва зразки яскраво кисловершкові. І два слова про бренди. Дивіться, Kerrygold – всесвітній бренд, але бренд має значення тільки тоді, коли ви можете його продавати дорожче середньоринкових цін, як в даному випадку. Масло на 20% приблизно дорожче продається. Оце от Kerrygold, ніж звичайне ірландське масло в Кауфлянді. Все ж таки Kerrygold має більш яскравий смак кисловершковий і менш яскравий Кауфлянд. Млековіта – один з китів молочної галузі Польщі, кооператив, відомий, крутий, от, величезні обсяги молока переробляє, і їх маркетинговий аналог. Два зразки прекрасні, різниці немає, і той, і другий просто чудовий. Лач'яте – це Млекпол, їх конкурент. Масло прекрасне, практично не відрізняється від двох зразків Млековіти. Те саме можна сказати і про кауфляндовське масло. Чистий смак, характерний для всіх зразків польського масла. Просто супер. Чого не скажеш про це польське маселко? Подивіться, яку воно має консистенцію, да? Таке, як пластилін. До речі, це не обов'язково пояснюється рослинними жирами, які, можливо, додані сюди, а елементарно додаванням лишньої вологи, води. Тоді масло здешевлюється. Я його скуштував, хочу сказати, як дегустатор професійний, не більше 10-20%, якщо навіть додали. Так, я не хроматограф, це моє припущення. Майте на увазі, в Польщі були скандали з додаванням рослинних жирів.
Ну і на сам кінець, які два висновки роблю я особисто. Перше, для будь-якого продукту харчування і масла, в тому числі, свіжість має значення. Тому, звичайно, перевагу мають зразки польські, які тут на місці, свіжі, над привезеними та ще й поїздом з України. Це при тому, що все рівно натуральні зразки з України приїхали. І друге, так само, як в Україні, так і в Польщі рекомендую купувати більш надійну продукцію великих перевірених виробників, ті, що дорожать своїм ім'ям і статусом своєї торгової марки. Тут, ви знаєте, нічого не змінюється.
А на цьому на сьогодні все. Бачите, коротенький випуск, але, я сподіваюся, змістовний. Висновки мої можете розділяти, можете ні. Якщо цікаво, ставте лайки, якщо ні, будь ласка, не ставте. От, будьте здорові, переможемо. До наступних зустрічей.